Всім привіт! Ви, як обично, на моєму каналі Arnis два три чотири. В цьому відео я прокачаю Дінамайка на двадцять, на двадцятий уровень. Я його качаю десь вже, може, тиждень, або даже два, або даже й три. Точну дату я вам не можу сказати, бо я вже не пам'ятаю. Ну, добре. Я е, буду грати в одиночне столкновення, називається Дикий Пік. Е, нове событие буде через п'ять часов. Е, Будем, е, будемо також чекати обнову, добавлять е, три нових бойця: е, Сенді, Емс і вроді Містер Пі. Містер Пі, но щось говорили, що Містер Пі буде на Новий рік, но не знаю, коротше. Давайте почнемо грати. Так. Як буде столкновення, я вам покажу. Коротше, друзі, просто шок. Я затімився з кольтом, бачите його нік, коде. Е, коротше, ви бачите, я з ним затімив. Я його, я йому допомагав, його хотів вбити Прімо. Я його, можна так сказати, спас, а він просто взяв і мене почав вбивати. Коротше, у мене чотириста вісімдесят дев'ять кубків, мені ще треба одинадцять кубків і буде у мене рівно п'ятсот. Я думаю, коли у мене буде чотириста дев'яносто кубків або чотириста дев'яносто там десь копійками, я вам покажу. І також вам скажу, друзі, будь ласка, е, скажіть своїм друзям або близьким, або кому, щоб подивилися це відео в групі в Телеграмові. Є така група, називається Retro Brawl Magic Brawl. Там в них йде конкурс, треба набрати тисячу просмотрів в Ютубі про Magic Brawl. І потім їм скинути фото або відео, і вони мені дадуть безплатний скін. Будь ласка, друзі, подивіться або попросіть других, щоб вони подивилися. Я дуже хочу, і, і, як, як вам сказати, е, який скін. Будь ласка, друзі. Тисячу переглядів і буде дуже добре. Так, може на центр піти. Так, забираємо. Блін, я зараз буду мати багато банок. Так. Так, блін, блін, кольт. Ще дуже лагає, я як граю в стендоф. Хоча в стендоф я вже не граю. Я вчора так трошки грав, тому що, не знаю, щось захотілося, або потім я вже не граю, він дуже в мене чомусь лагає. Я не знаю чому. Так.
А ви поки ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я думав, друзі, що ви мене порадуєте, на Новий рік зробите мені е, подарок е, е, сто підписників, але ви не зробили. Ну, я не буду на, ваш, на вас обіжатися. Так. Я не, я більше не буду з никим тімитись, тому що мене кожен крисить. Так, блін, страшно. Ні, ні, не буду кидати бомбу, тому що можуть закрисити. Просто від, відійти від неї. Блін. Фу. Так, я його буду тут їмати. Ай, блін, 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 блін. Фу, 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 фу. А! Так, мінус, мінус, мінус. Ель Прімо де? Де Ель Прімо? Тут десь, десь. Так, я виходжу. Блін, у мене там Шелі буде чекати. Ні, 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 давай, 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 держи, держись. Блін, третє, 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 ні. Третє місце. Ура! Так, я йду грати далі. Все, друзі, це послідня е, катка, і у мене Дінамайк на двадцятому. Блін, щось до мене Леон приліп. Так, блін, я хочу друге місце хоча б мати. Блін, жаль, що я кольта не вб'ю. Може з ним затімитись? О, давай затімимось, будь ласка. Не, тільки не вбивай мене. Тут сидить Леон. Леон там сидить. Ну ні, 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 ну чому? Ну, блін. Ну ви бачили тепер самі, друзі. Я тепер не брешу. Говорю правду, що дивіться, він за мною затімився. А, все. Я не сказав. Ура! двадцятий ранг на Дінамайкові. Наконець-то. І також я відкрию м- цей маленький ящик. Так, давайте три. І ні. Я, я не знаю, друзі, я відкрив десь, може, тридцять або сорок е, цих е, маленьких ящиків. Я відкрив, і ви розумієте, що в мене. Дивіться, кого в мене немає. Блін. А, так, так, тут, тут це. Дивіться, в мене немає Бібі, Тари, Спайка, Ворона, Леона. Мені би хоча б Бібі випало, ну навіть вона мені не випадає. Ну що, друзі, я апнув Дінамайка на двадцятий уровень. Я буду о, продовжати знімати вам відоси. Думаю, що ви мене порадуєте і е, колись ми, ми наберемо сто підписників, ну, але це не точно. Ех, а з вами був я, Аді двадцять чотири. На цьому я буду закінчувати. Сьогодні я апнув Дінамайка на двадцятий. Всім пока.